Доброго дня! Сьогодні відеоогляд будинка в селі Ходосівка. Будинку дороблюється ремонт. Кінець січня буде повністю все готово. Зараз вже зробили кухню, плитка є, залишилось робити стелю. Ну, одним словом, все на фініші. Сьогодні зроблю відеоогляд, так, всередині треба все поприбирати, почистити, але суть ви зрозумієте. Сам будинок знаходиться біля лісу. Будинок, якщо враховувати за терасу, двісті десять метрів, плюс є навіс на два авто. Ділянка десять соток. Зроблено озеленення. Тут септик з переливом. Повністю все забудовано більш новими будинками. Асфальтований під'їзд. Автополив, капельний полив зроблений. Фіртка зроблена вже з мотором. Ворота встановлені автоматичні. Є навіс на два авто. Також є паркомісця ще на машини дві-три. Сам будинок побудований із керамічної цегли. Поруч таке деревцо, воно весною, влітку, восени тут все зелено, завдячуючи йому. Сусіди не давлять. І бачите, поруч з лісом другий, другий чи третій будинок від соснового лісу. Зроблено озеленення. Зараз я з фасаду покажу вам. Присадібна, придорожня територія зроблена, газон і тротуарна плитка красиво виглядає. Великий плюс цього будинку, що зроблений газ і також зроблені техумови під газовий генератор. Завдячуючи цьому, повністю будинок може бути автономним. Якщо поставити генератор газовий, є світло, зрозуміло, заведено три фази. Також свердловина зроблена, всі комунікації заведені. Асфальтований під'їзд, дорога, ця вулиця мало проїзна. Гарний фасад будинка. Фасад є моменти, де декоративна така штукатурка фасадна, а також клінкерна плитка.
Покажу вам зараз ще задню ділянку. Якраз газ тут заведений в це котель, в котельню. Три фази, до речі, виведені під електромобіль. Тут також зроблено під генератор газовий техумови, і також вивід є. Просто генератор сюди ставиться і експлуатується вже як автономний будинок. Хантер автополив, це свердловина. Рулонний газон постелили. Вже йому місяця два, плюс-мінус, десь так. Гарно відчувається ділянка. Ділянка більш правильної форми, прямокутно-квадратної форми. Дах металочерепиця. Як я казав, стіна керамічна цегла, керамоблок, утеплений п'ятнадцять сантиметрів утеплювача. І фасад вже казав. Зроблено також до, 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 до водовідвід, дощова система водовідвід води. Вивід також під кондиціонер. Гарне розташування. Село Ходосівка, хто не знає, по Новообухівській трасі знаходиться. Друге село від Києва, перше Лісники, друге Ходосівка. Поруч є вся інфраструктура. Якщо магазинчики, то тут і піша доступність, щось купити треба. А якщо великі, то мегамаркет, аутлет Мануфактура. Може кілометра два, два з половиною, десь так. Доїзд до Києва асфальтований повністю. Бачите, як все підшито. Тротуарна плитка покладена. Так, і піду всередину будинку. Розкажу зараз вам про терасу. Всередині будинку розкажу вам. Будинок будувався в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому році.
Енергоефективні вікна, гарні двері вхідні, броньовані. Такі вхідні двері. Стіна велика. Близько, що двадцять п'ять плюс п'ятнадцять, сорок, десь сорок три, сорок чотири, вже сорок п'ять сантиметрів стіна. Вхідна зона, шафи вбудовані, вбудована шафа. Тут, так розумію, дзеркало ще буде. Зліва йде котельня одразу. Котел встановлений, тепла підлога встановлена. Повторюся, що в будинку зараз доробляється ремонт. До кінця січня двадцять п'ятого року буде вже все повністю тут чистенько, готове. Можна зараз на етапі щось під себе доробити, зробити. Так що, хто зацікавлений, запрошую на перегляд. Зліва йде санвузол, тут ще буде сантехніка. Бачите, вбудоване це туалет, гігієнічний душ, душова, трап під нахилом зроблений, також вбудовано все. Сходи будуть деревом обшиті. Зліва направо йде кухня, вітальня. Кухня і тут вітальня вже, бачите, і техніка встановлена. Бош, бошовська техніка. Тут місце під вітальню. М'який куточок, диван. Звісно, убереться все і буде тут більш світло, світліше буде набагато. Да, телевізор ставиться, так. Є дуже схожий ремонт, який продався. Можу вам кинути відео, то він дуже подібний до цього, що ви більш по тому варіанті подивилися. За телефоном є смс, чи повідомлення, напишіть, ми вам відправимо. Тут, виходить, кухня, місце під холодильник. Така кухня-вітальня. <clears throat> Будуть стелю на наступному тижні дороблювати. І це, виходить, тераса з виходом, з виходом на задній двір.
Так, і ще обов'язково на першому поверсі є кімната. Тут зараз будуть робити підлогу. Максимально вже все готове. Підемо зараз на другий поверх. Якщо вам подобається ці відео тут, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити наступні відео нові. На другому поверсі є три окремі спальні, дві гардеробні, два санузла, вихід на горище також. Зліва йде перша кімната. В кімнатах йдуть батареї, до речі, в санузлах тепла водяна підлога. На першому поверсі йде тепла водяна підлога. Це друга спальня. А це, виходить, головна спальня, мастер-спальня зі своїм санузлом і зі своєю гардеробною. Оце, хлопці, тут гарно розігрів будинок, я в куртці, вже жарко. Гардеробна. Гарна велика гардеробна. Така кімната з батареями і санвузол з ванною кімнатою, туалет з гігієнічним душем, рукомийник тут. Гарний такий санвузол, просторий. Так, тут спальне ліжко, телевізор. Далі. Зліва йде ще одна, це вже третя на другому поверсі. Велика кімната. З цього боку також, до речі, лісочок поруч. Гарне розташування будинку. Спальне місце. Тут, де я зараз знаходжусь. Телевізор і таке кутове вікно панорамне. Зліва йде гардеробна, ще загальна така велика гардеробна. Простора. Можна і кабінет зробити, якщо. Ну, зазвичай гардеробні завжди потрібні. Якщо є дівчата, то і зараз їх хлопці люблять. Багато речей. Так, і загальний санвузол. Також з ванною кімнатою, туалет з гігієнічним душем. Тут є також місце під пральну сушилку.
Все, як ви бачите, на фініш вже. Таку підлогу будуть стелити, чи це ламінат, чи, чи дошка. А, ламінат. Flooring. Floor score. А плюс. Значить, гарної якості, якщо А плюс. Що тут, бачите? А плюс найвища якість. <laughs> Так, значить, ми закінчили перегляд. В будинку, нагадую, є чотири окремі спальні, окремі кімнати, три санузли, дві гардеробні, передпокій з вхідною шафою. Також є кухня вітальня з виходом на терасу, обов'язково на першому поверсі є кімната, ділянка десять соток, будинок двісті десять метрів з терасою. Такий задній двір гарний. Панорама, вид. Ціна будинка буде в описі. Точна ціна. Що воно зараз на етапі, можливо, будуть трохи зміни. Сиді все. Всім гарного дня. Зі святами всіх, так. Всього найкращого, до побачення.